Друзі, привіт! Сьогодні знову вирвався на рибалочку, поки доїхав, поки туди-сюди. Вже восьма година ранку. Ну, нічого. Нам недовго порибалить, хватить. Ну, може, сьогодні трошки довше порибалим. Будем вид- видно, коротше, <laughs> буде, так що якось так. Сьогодні покажу вам, яку я використав прикормку. Ось таку, дивіться, що тут у нас написано. Фанатік, кріль макуха. Оце ось раз отаке ось діло. Потім ось бомба, прикормка, бомба, прикормка риболовна. Карась. Ну, не знаю. Написано ось опариш. Ну, якийсь такий запах присутній, м'ясний є. І ось обов'язково хороша штучка. Добавляю ось трошечки оцього, буквально ложку на прикормку. І трошки сиплю у опариш граминку. Він тоді пахне, на мій погляд, мов покльовок більше краще. Ну і додав, ще там десь залишилося трохи цей. Ух, забувся. <laughs> Комбікорм «Щедра нива», ростовий для курчат. Ось таке у мене получилося. І трошки насипав туди опариша пінки дрібненького. Так що ось таке діло. Зараз будемо пробувати ловити на фідер. Ну що ж, випробуємо мою оснасточку в ділі, як вона працюватиме з двома поводками. Я не люблю рибачити з двома поводками. Просто це мені так прийшло в голову зробити такий зверху відвод. Ось, ось такий. Тут типа інлайн. Раз, а тут ось так. Ну, зараз ми спробуємо. Знизу гачок трошки більший. Ми зараз поч... почеплю черв'ячка. Ось заїхав, рейнув черв'ячків. Раз рейнув і, і баночка. Поки що є. А на другий гачок почепим чисто опариша. Так, чіпляємось на верхній крючок. Два білих, два червоних опарика. А, о, хо-хо-хо-хо, друзі, що я наробив? Ой. Визбирав почти всіх. Так. Прикормочка, як ви бачили, у нас макуха кріль і карась опариш. І плюс отой вонючка, ота порошок, кріль. І ось Ну, я тільки спробувати. Ось. Ось так воно. Бачите, непогано виглядає. Верхній, бачите, поводок не торкається якби основної ось жилки. Бачите, ось так. І не буде перепутуватися. Та я так думаю, а там воно покаже. Так. Все, ну що ж, тут, я думаю, закидати далеко не треба. О, тут якраз на кліпсі ось стоїть. Десь я недалеко зовсім закидав. Приблизно туди, куди я й хотів. Так, ну що ж, купив воно у тада, бачите, отаку фідерна вкручується. Ну, то самий вершок. <coughs> Можна спокійно, де викручуються рожки у таких ось очки стоїчках, можна придбати ось таку штуковинку. Зараз не знаю, це теж новшество. Пізніше скажу вам. О, дивіться. О, оце вже є. Трохи підождав. <laughs> О, щось таке, мов і непоганеньке. Може, синяк. Бачите, на черв'яка. Що у нас тут таке? О, хороша дуже плітка. Ой, на нижній гачок. О, ось дивіться, який батон. О, ось такий гарний батончик. Так, шукаємо садок, бо мені писали у коментарях мої глядачі, що чого я кидаю рибу в відро, купи собі садок. Я поясню, чого я кидаю у відро. Тому що я рибалю зазвичай недовго і багато риби не ловлю. Мені я на рибалки буваю дуже часто.
І, як би сказати, мені риби вистачає. І я її багато не ловлю. Я вискочив на годинку, ой, не на годинку. В общем, від двох до трьох годинок, отак я рибачу. Ну, це далі поїхав від дому, то. Е. Ага. Хай уже клює, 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 клює. О, тепер уже єсть. О, на нижній крючок. На верхній щось не хоче. Ого. Гарна плітка. Гарна плітка. Бачите, оснасточка не закручується. Все працює так, як треба. О, о, друзі. Єсть. О, видно, знов хороша плітка. Бо такий супротив непоганий. Бачите, на верхній не хоче клювати. На нижній. Ні, і плітка невелика. І плітка невелика. І, і, і. Так, як тебе отчепить акуратненько. Ось так, раз, і все. Це маленька, хай пливе. Вона то залікова, ну. Навіщо нам таке дрібне? Кльов, друзі, непоганий. Зараз я спробую трошки не так. То я багато опаришів чіпляв. Ось зараз начеплю один, отак, чулочком. І подивимося, що у нас із цього вийде. Не знаю, чи вийде щось, чи не вийде. Можливо, із-за того, що я штук чотири опариша цепляв. Не дуже покльовки, мов хороші, а чіпляється погано. Ну, ще я грішу, що поводок у мене тут занадто короткий. Надо довший на течію. Ого, ого. Дивіться. Е, ні, ба, мабуть, моя ця, моє припущення невірне, що коли довгий поводок, то тоді риба хватає, проходить далі і вспіває заглотнуть. Ну, Друзі, це може гачок такий, чи я не знаю. Поміняв поводок і гачок. Тут більший гачок і форма трошки не така гачка. Ну, зараз спробуємо ще так. Заміна гачка і поводка. Що нам дасть? Ну, треба було ще довший. Тут, мабуть, у мене сантиметрів на десять, на дванадцять всього довший. Не набагато. У мене стояв сантиметрів двадцять п'ять, зараз сантиметрів тридцять п'ять. А треба поставити хоча б сантиметрів вісімдесят. Ну, зараз, якщо буде таке саме все, то тоді вже швидко зв'яжу поводок. То я дома зв'язав кілька поводків на випадок обриву або заміни. Та краще дома зв'язати кілька штук, щоб були в запасі. О, клює. Клює. О, є. Друзі, тут є. Можливо, і гачок дав свій результат. І поводок. Що у нас тут? О, це така більш-менш пліточка. Нормальна. О, диви, вона ще й загризла непогано. Ковтнула. Цю в садок. Не знаєте, почепив більший крючок. І, і, і результат. О! Друзі, а оце вже щось воно. О! Мабуть, лящик. Угу. Лящ непоганий. Ой. Ух, який красавець. Опа, є. Ух ти, бомбезний який. О, це лящуган.
Ой. О, ребята, гарний лящ. Це заліковий сто відсотків лящ. Це я і так, можна і не мірять. Ну, можна дома поміряю, бо в мене там скручено. У мене по... Ой, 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 ой! Випав. По нових правилах є усе. І кантур, і лінійка, вірніше не лінійку, а я купив отой, що, ну, швачки, сантиметр кажуть, така ленточка скручується метрова. І вона в таку малесеньку коробочку складується. І удобно, міста багато не займає. Ось таке, друзі. О, дивіться, який. Красота, красота. Так. У садок його. Трофей ми сьогодні вже спіймали. І це є хорошо. І клюнув він у мене, по-моєму, було у мене всі червоні опарики. Ладно, надінем більше і самих червоних. Можливо, ще в нас клюне лящик. А мені багато і не треба. Два і було б достатньо. Ладно. Цей раз без прикормки. Будем економити. А раз з прикормкою, раз без прикормки. Можна взагалі без прикормки, хто як хоче. Я, я беру прикормки. Ого, ого. О, є. Це плітка. Не лящ. А що, зійшла опять чи що? Чи мов... Та ні, є. О. Це така непогана пліточка. Клює й без прикормки, бачите. Єсть. Головне, треба не спішить підсікати.
Така мірна плітка на жарьоху, якраз те, що треба. Так, добре, добавимо. А ну, зараз спробую великий пучок опаришів. Можливо, лящ. О, соб- соблазниться. Закидаємо на ляща зараз. На ляща, тільки на ляща. Тільки на ляща. І все. Нам потрібен лящ. Нам потрібен лящ. Плітка вже набридла. Е, воно то не набридло, ну, знаєте як. Ого, ого. Не вспіло впасти, вже довбе. Оце плітка. Підождем, підождем. Хай клює, хай заїда. Ой, зійшло. Іде скрізь. Головне, щоб можна було знайти місце, щоб можна було підійти до річки. Ну і можна закинути. Бо зараз річка дуже заросша кущами, деревами і, мов і підійдеш, а вгору очі піднімеш, а там гілки і ніяк закинуть. І при закиді зачіпаєшся, обриваєш. Ну, а рибаків теж багато. Там, де вже більш-менш місця, місця, то вже сидять рибаки. Ну, можна собі десь знайти місце, завжди можна знайти, то не таке воно страшне. Ого, ого. О! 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 О, це так, мов, сопротивляється. Та ні, слабше стало. То воно там як проти течії, так кажеться, мов там хто зна що. Ну, така мірна плітка. Нормально. Ну, бачите. О, ось так. Наживляємо. Єсть. Гарна покльовка така.
Ну, невеличке щось. Ой. Ой. Маленька пліточка. Ой. Ей. Ось така. Отака невеличка пліточка цього разу клюкнула. О, як дергає. Давай ще разок. Єсть. Єсть цього разу. Ну, знову невеличка, да? О, друзі. Ой. Пішов дріб'язок. Пішла ось така малеча. Єсть. Ну, що, знову дрібно. Ні. Це нормально. Така собі. Це вже можна сказати, що нормальна пліточка. Так, додамо опарика. Ну, все рівно, друзі, щось почала клювати дрібніша плітка. Дрібніша. Ой. Ну нічого. Дрібніша, то дрібніша. Головне клює.
Можливо, клюне щось і, і більше. Ну, з довгим поводком мені сподобалося більше. Більше реалізованих покльовок. Так що треба було спочатку мені ставити довгий поводок. Я був поміняв, але він не набагато довший, чим був. Я в три рази довший поставив. То тепер якось реалізація покльовок стала кращою. А черв'яка обриває. Він не такий кріпкий. А опарік он білий, червоний, нема різниці. Практично ніякої. Клює добре, ось дивіться. Зараз тільки <coughs> закинув, дна торкнулося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Уже дивіться, бачите, на п'ятій секунді. О! Бачите, на п'ятій секунді вже і є. Як без прикормки довше. З прикормкою так моментально. Ось така плітка. Нормальна, ну, я ж говорив, зранку клювала трошки більше. Ой, трошки більше. Бачите, опарік на місці, цілий цілісінький. А ну зараз на якій секунді клюне в нас без цього, без прикормки. Так. Раз, дна коснулось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. От на дев'ятій, бачите? <laughs> Вже на дев'ятій дьоргнуло. Ну, щось. О, ага. Ех, і зійшло. А так було вперлось непогано. Так у нас клює. О, то, друзі, під кінець рибалки підійшла більш-менш плітка хороша.
О, оце, друзі, якщо не зірветься, буде крайня рибина на сьогодні. Вже і досить. Ех, зірвалася. <laughs> Да. Друзі, накаркав, ні. Все-таки треба спіймати рибину. <laughs> Накаркав, сам сказав, якщо не зірветься. Я вже руку положив на фідер. О, друзі, єсть. <laughs> А ну, то прозівав покльовку, тоді був сход. Ну, зараз уже ж повинен я спіймати. І завершить рибалку. А ну. Ох ти. О, яка єсть гарна плоскирка. Ще така і гарна, дивіться яка. О, така бомбезна плоскирочка. Ну, і все, друзі. Зараз покажу вам улов. А то мені часто пишуть, що показую улов. Чого ти не показуєш улов? Господі, ну що його показувати? Зараз покажемо. Ну ось дивіться, друзі. Ось такий улов за дві, за дві години рибалки. Гадаю, я тут точно не переловив. Якщо відкинуть ляща, лящ це трофей, то риби кілограм два з половиною до трьох. Приблизно, десь так. Нор, норма тут чітко є. Так що ось, друзі, дві години рибалки і отака ось рибка. Ну ось, друзі, і завершив я чергову свою рибалочку. Цього разу на фідер ловив. Якби то на фідер, то на поплавок. Ну, в общем, чередую рибалки, <laughs> щоб, щоб не привикати, щоб кортіло. Слідуючу рибалку, мабуть, буду спробую на поплавочок половити уже. Ну ось ви бачили як кльов гарний. Вкидаєш кілька секунд і клює. Кілька секунд і клює. Так що чудова рибалочка. Зранку клювала, мов трошечки більша плітка, потім трошки менша. Спіймав одного хорошого ляща залікового.
Більше, на жаль, лящ не клюнув. Так що, друзі, ось так. Рибачимо потихеньку. Потихеньку ловим. Дві годинки спіймав норму і додому. Нарибачився отак. Прекрасно. Настрій, адреналін. Все чудово, що ще треба. Так що, друзі, кому сподобалося, обов'язково ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео буде дуже-дуже скоро. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!